Карпатського здоров'я, друзі, всім, як завжди. <clears throat> Сьогодні в нас мова піде ще раз про кроликів. От. І я хочу трошечки розказати про свій досвід. Ну, може комусь згодиться, а може хтось мене ще й поправить десь в чомусь. Бо я все ж таки також і навчаюся, і на своїх помилках, і на Ютубі, і в інтернеті шукаю інформації дуже багато. От. Ну, але вже щось почало вдаватися, тому хочу поділитися. От, скажімо так, своїм таким невеликим досвідом. Майже рік я тримаю кролів. От, і дещо вже навчився, дещо вже зробив для них, дещо вже вдосконалив от, по утриманню кролів, скажімо, якісь моменти. Ну і тому хочу поділитися, щоб, може, комусь пригодиться, а може мені хтось щось підкаже і виправить, як то кажуть. І ще сподіваюся, мене тепер нормально буде чути у всіх моментах, тому що я собі взяв мікрофон, от, і, ну, бо сам інколи передивляюся свої відео, там, для чого передивляюся, щоб подивитися, які я помилки допускаю, це дуже корисно також зняти і потім передивитися своє відео і побачити десь там помилка, там помилка. Потім, відповідно, ті всі помилки стараюся виправляти навіть. Ну, тобто вчуся на своєму досвіді, можна так сказати. От. Тому сподіваюся, що мене тепер буде трошечки краще чути. От. Ну, але це таке ліричний відступ, скажімо. От, мова про кролів. Мова про кролів, про втрати зерносуміші, про деякі там відповіді на питання від підписників чи від глядачів, не знаю, хто там питався, ну, але хочу свої думки, як то кажуть, сказати. Значить, ну, перше. Мене запитували, у нас сьогодні така, до речі, гарна погода, певно, вже і весна скоро почнеться, я так думаю. Вже на дворі спокійно, тихо, вітру немає, от. Сонечко пригріває, це рано. Я сьогодні на роботу не йшов, бо трохи мене прихопила. Мушу ходити під шию защепнутим, бо прихопила мене ззаді. Там нерв на цьому прихопив, та й таке. Вигріваю, коротше. От, що стосується кролів, значить, питалися мене, чи я не вакциную кролів. Давайте переключимося. Я зараз переключусь на кролів.
Так, переключилися ми на клітки. От самець мій відпочиває, лежить собі. От. Так, то, що мені. Ну от перше, то, що мені тепер казали, що треба збільшити ширину клітки чи там довжину, неважливо, щоб бо самець не має місця. Ну, тепер бачите, він лежить собі сміло і ще купа місця, оскільки годівниця забралася на двір за межі клітки. З часом я воду також заберу, мусив прив'язати такою пластиковим хомутом тарілочку з водою, бо він нею кидає, розливає все. От. А зараз він от спить собі. Йому добре. Спить собі на сітці. Хоча в нього є дощечка, без проблем може на дощечку лягати, але йому подобається на сітці. От. Далі от, по кролях мої штипзики, як то кажуть, ростуть. До речі, вижило 7 штук. 7 їх всього є тут. Ну, ті ще сплять, ті два вже там вовсю травичку скубуть, сіно. Зараз ще й ті побачать, що мама приходила. Я їм поміняв, до речі, тут вже сіно в гнізді, бо той пух все то викинув, бо там дуже було все то діло мокре вже. От і вони вже отакі вже собі воду п'є. От. Мусив крилиці поставити вузеньку баночку, бо вона собі під мордою там, о, там видно, що шерсть не заросла навіть. От. Вона собі під мордою там аж рану зробила. Не видно. О, тепер видно. Було видно, якраз на голову тримала догори. От вона собі зробила аж рану так. Так вона пила воду з широкої тарілки. Ну нічого, це таке. Семеро вижило, семеро ростуть. Не знаю, чи вона їх притоптала там, чи що. Ну, одним словом, семеро криленят вижило, так що буде семеро тепер. Було 10. Ну і ці також все нормально. Тут троє, а тут четверо. От там збилися докупи, на дощечці сидять. Це друге питання. Хтось мені написав, що їм холодно. Ну, але я так думаю, що їм не дуже то і холодно, тому що отаке, вони сіно їдять і все сіно отут під ногами трохи частково. До речі, я тиждень вже не чистив клітки, сьогодні буду чистити. Це все прибирається, хоча це все 90% все падає туди вниз. От, це друге питання, чи це вже третє було.
Так, про вакцинацію не знаю, не говорив ніби. Ну, скажу про вакцинацію свою думку. Якщо кроля тримати в чистоті, от, якщо клітку чистити кожного тижня, хоча її практично чистити не треба, ну, давайте візьмемо, наприклад, отакий момент. Я зараз покажу по своєму самцю. Зараз я тільки підставочку поставлю. О, поставив. От в нього виглядає клітка, ну, я не чистив нічого. Отут назбиралося в нього таке, де він, напевно, там пісяє. От там трошки набилося пуху, назбиралося того сіна. І, відповідно, воно десь там затрималося. Сьогодні я то все приберу, водою злию. От, більше в нього тут нічого такого екстра смертельного нема, бруду. Є там пару засохлих горошків, ну то таке. От. Значить, тому філософія моя така. Якщо в клітці тримати чистоту, ну, то відповідно хвороби не дуже то будуть і чіплятися кролів. Ну, не знаю, буду бачити, буду пробувати, як то кажуть, по своєму досвіду спостерігати далі і буду далі це все діло вирішувати, як то кажуть, по мірі поступлення проблем. От, далі. Далі ще таке, от, такий момент я все-таки вирішив і добився, що по втратах зерносуміші. Ну, я, звичайно, трохи потратився і виготовив отакі от бункерні годівниці. Досить великі і досить вмісткі. В них влазиться, отут навіть видно, як зерносуміш сповзає вниз. В них влазиться, в таку влазиться 6 літрів. От. Ну, це типу маленька годівниця. От, а це є вже ширша. Це має 20 см, я там розміри давав. А це має 30 см ширини. Тут влазиться десь приблизно 10-11 літрів зерна. От. Тобто оцього зерна, сподіваюся, їм має вистачити. Ну, наприклад, щоб розуміти, як йде розхід зерна, Півтора доби, і отут літри зерна немає. Тобто за півтора доби наш самець злопашив 1,5 літри зерна. Оце якраз та же ж макуха, що вони через неї полюбляли то все вигрібати. От, далі я відрегулював їм подачу кожному індивідуально, тому що, ну, всі крилі харчуються по-різному. Якийсь пух залетів. От, час від часу дивлюся. От, ну, але, в принципі, годівниця працює нормально. Значить, для когось я поставив ось тут три дротики, таких натягнув. Для самця поставив один дріт, йому вистачає. Він в мене не вигрібає. Ну, йому з рота падає, то точно, бо я бачив, і тут вон трошки є зернинок, небагато зовсім. Там це буквально в нього назбиралося за тиждень часу. Це дуже малий відсоток втрат, тобто навіть 1% нема. Він <clears throat> на сіно у нас налягає. Не знаю чому, але вони на весну щось почали дуже сильно їсти сіно. От. Смакує їм, то хай їдять. Ставив я йому таку загородочку, сюди вниз її опускав, ну, перед цим, тобто вона отак от внизу була. Бачу, що то безполезно, він краще собі отак підійде ближче до годівниці і нормально все з'їсть. Ну, тобто він не розсипає, це плюс. Не вигрібає, не розсипає. Може, через те, що він тяжкий, не може на задні лапи стати нормально, не знаю. Далі от самичка у нас дуже сильно вигрібала. Ну, от зараз можна подивитися, валяється якихось 2, 3, 5 зернинок, може 10. Я так думаю, що то її впало з рота. Спеціально не прибирав вже їм десь тут з тиждень часу під ними. От, сьогодні буду тут все вигрібати, бо воно ще й примерзло було. І відповідно от, одні горошки, сіно. Ну, сіно, бо то вже зараз ті штибзики повилазили. Ну і отак в неї отут в плані чистоти. Десь вони тут лазять от мокрими лапами. Наносили трошечки сіна. Десь хтось встав в воду, макнули, це все забереться. Горошків мінімум. От, вони вже вилазять з гнізда. І от так виглядає годівниця в крилиці.
Не фокусується. О, сфокусувалося. Так виглядає годівниця в крилиці. Типу, мусив її поставити аж 3 дротики, тому що вигрібала страшно. Роблю я отаким, зробив я отаким чином. Насверлив з боку отворів. Один в мене стоїть на постійно, я його загнув. От, а ці ну, також міняю. Тобто я можу оцей витягнути на себе, запхати в наступний отвір. І там залишається зовсім мало для її морди місця. І для, відповідно, лапами вона впирається в ці дротики. Я дуже довго спостерігав, як вона це робить. Ну, тобто ті всі процеси її, як вона то все там всередині лапами гребе. І зрозумів, що треба ставити. Я спочатку обмежував подачу зерна, але все рівно обмежив подачу зерна, вона все рівно гребе до тих пір, поки не нагрібає ціле то корито в кормушці, в годівниці верніше. Вона нагрібає отут ціле повне і потім через верх починає вже вигрібати сюди на землю, на дошку. На дошці вона, звичайно, щось з'їсть, щось порозсипає, порозсуває і все. Все зерно на підлогу. На землю випадає через решітку. Ну, тому я підняв їй дозатор трошечки, додав, але зробив обмеження для ніг. І все, і тепер все нормально. Насипав, до речі, півтора доби тому повну, повну годівницю. Ну, вже літри немає також. Тобто літру за півтора доби вона з'їла. От. Далі цим штибзикам, що вже трошечки підрощені. Вони також зараз відкриємо. Так, зараз відкриємо їх. О! Відкрив. Так, вони також, вони ще зовсім, ну, вони ще набагато менші і лапи, і вони саму морду мають набагато вужчу. І, відповідно, вони туди також залазили, починали вигрібати. Поставив їм, ну, один дріт в них завжди буде стояти, це на постійно. Цей дріт другий доставив, дивлюся, вигрібають. Думаю, доставлю третій дріт. Доставив третій дріт в цей отвір.
От, щоб розуміти, цей дріт від початку годівниці у нас 4 см, тут далі 5 см і 6 см. Сама годівниця від початку до цього дротика в нас є антивигрібна планка. Вона трошечки нижче є, вона десь на такій відстані. Вони тут дуріють. А далі в нас починається годівниця. Тобто, якщо у нас весь бункер має 15 глибини, мінус 4 ззаді подача, мінус 2 см спереді антивигрібна, тобто 9 см у нас виходить простору, де кріль може запхати морду і їсти зерно. Але я відняв ще 2, тобто це вже 7 вийшло, і ще 2, це вже 5. Тобто отут є 5 см простору, де він може запхати морду. А отут ті дроти мішають йому лапами вигрібти зерно. Висота коритця у нас 5 см і плюс я давав 1,7, 1,8 см на такій висоті давав ті всі отвори для дротиків. Не 2 см, а не 2, не 1,5, а 1,5. Ой, 1,7 десь. От, тому так, щоб не було і за високо, і за низько зовсім не було, щоб він попід них на лапи не пхав. І тому зараз от таким чином я зробив так, щоб вони. Дивимося, от не видно. О. От на такій висоті 1,7 см. І таким чином. Ага, і відкрив я подачу, чекайте. Відкрив подачу зерносуміші у всіх бункерах, у всіх, і в великих, і в малих. Я відкрив на 3 см від дна. Тобто від дна до цієї перегородки оцієї в нас є 3 см. Зерносуміш подається нормально, не затримується, не залежується, не застоюється, як то кажуть. От. Вони тут пробують з'їсти мені телефон. Тікайте. <laughs> І відповідно з подачею зерносуміші все нормально. В годівницях вона є, тобто кріль запихає морду, там завжди є зерно. Але вигребти його вже не може. То поставив я спеціально, так, закриваємо, щоб може. Поставив я спеціально знизу такі ведра, і отут я вирізав такі вирізи на дошці, щоб було видно, щоб зерно падало зразу в ведро. Ну і от результат за десь ну, майже тиждень часу, там за 5 днів. Зерна зовсім немає.
Тобто зерносуміші в них, ну, наблизилися до нуля. Якісь там, може, десь одна зернинка, а й от ще одне відерко. Тут менше горохів, але зато трава, все там є, сіно є, але зато зерна зовсім немає. Тобто можу сміло тепер то все діло забирати, вичищати і буде все чітко. Сіно їдять просто шаленими темпами. То, що я казав, що їм тут не холодно. Звичайно, що їм тут не холодно, вони вкупі збилися і все. Дивіться, які вони швидкі. Вони ганяють по клітці, як не знаю хто. Дивіться, о, як підскакує. Ну, просто енергії просто хоч відбавляє. От якщо так зверху подивитися, от, енергії хоч просто відбавляй. Ну, що їм ще може бракувати? Нічого, все є для раю, як то кажуть. О. Бачите, що витворяє? Бігає по кругу клітки бігає. О. Отут в мене самці живуть, тут самочки. Так що отаке. Так що буду закінчувати, бо відео вже і так трошечки затягнулося. Ну, одним словом, якщо десь хтось щось, якісь мої помилки замітив, можете писати. Якщо якісь зауваження є. Ну, але хотів просто поділитися, що по зерносуміші в мене втрати зараз практично наблизилися до нуля, якісь там, може, навіть не 1%. Це, я вважаю, дуже хороший результат, як для себе. Ну, тому що зерно вартує грошей. Я один раз вклався в такі годівниці і, відповідно, тепер я, бачите, вже от не зазняв, горобці прилітають і збирають те, що тут на низу валяється. Я один раз вклався і тепер забув надовго про ті годівниці, тому що, ну, по-перше, по-друге, вигода ще в тому, що я можу їх насипати. На літо тут будуть стояти поїлки такі великі літрові. І я можу на 3-4 дня спокійно їхати, і я буду знати, що в мене в крилів є і їда, вода, сіно, все є. Тому отаке. Наразі дякую всім за перегляд. Ну, чекаю на коментарі, якщо будуть. Чекаю на підказки, якщо будуть. Чекаю на виправлення, якщо будуть. Мирного неба всім над головою. І до наступних відео.